Мої вітання усій глядацькій аудиторії нашого каналу. "Ранок на Лтаві" триває. І знову ж ми продовжуємо говорити про тварини. Представляю вам своїх гостей. Це Анжела Ломанова і Ольга Жуковська, зоозахисники, представники волонтерської групи "Право на життя". Прийшли до нас е, разом із тваринами. Доброго ранку. Е, ну, от е, цих тваринок, до речі, хочу сказати, що ви, дорогі телеглядачі, можете забрати собі от е, телефони, за якими можете подзвонити зараз, з'являться на ваших екранах. От ці тваринки шукають господарів, тож уважно придивіться до них. Е, Можливо, вони стануть для вас надійними друзями. Ну, а ми будемо говорити про акцію, яка нещодавно відбулася в підтримку тварин, і взагалі про ці твари, про ці тварини і їх е, долю. Тож давайте почнемо про акцію, яка відбулася минулими вихідними.
Так, як і було анонсовано, в суботу відбулася зоозахисна акція. Вона пройшла в усіх крупних містах України і Європи, ініціатор Германія. В Полтаві це відбулося біля кінотеатру Котляревського. Були дві зоозахисні організації, тобто наша «Право на життя» і «Юний європеєць», соратники наші. Прийшло доволі багато людей. Акція була інформаційна, ми роздали багато листівок стосовно стерилізації, стосовно відповідального утримання і тому подібного. Також звернулися з закликом до влади і до комунальних служб, нагадавши про закон про захист тварин від жорстокого поводження. І, відповідно, зібрали підписи громадян стосовно побудови притулку. Як показує не лише якби офіційний збір підписів, а просто спілкування з людьми, всі якби категорично виступають за те, щоб був притулок. Навіть запитують, чи є цей притулок в Полтаві взагалі, чи ні.
Ну, от давайте про цих тваринок. Вони шукають господарів, е, про їх долю. От що ви до нас в студії взяли.
Ну, эта собачка, это девочка. Э, Конечно же, она бездомная. Сейчас она находится в пункте перетримки тварин. Вот. И, ну, имени пока у нее еще нет, э, потому что очень часто, когда называешь э, животное, хозяева забирают и все равно свое имя дадут. Ну, в основном.
Де ви її знайшли?
<clears throat> Честно говоря, именно истории этой собачки я не знаю, но я думаю, она все равно на улице была, потому что, ну, тем более, что и окрас такой, что обычно вот таких э, выбрасывают, но она ничем не хуже, чем любая поро- породистая собака, я считаю.
А ця тваринка, собачка?
Ця собачка теж дівчинка, але вже три дні вона якби не зовсім дівчинка, в тому сенсі, що стерилізована. Тобто вже з нею не буде проблем з приплодом, там, з, з агресією чи щось таке. Вона в нас стерилізована вже. Вдало стерилізована на Південній чотири, якби майже пройшла реабілітацію, вже доволі жива і, ну, тобто, активна.
Активно.
Історія цієї собачки доволі неприємна і цікава. Ми її гру- грубо кажучи, витягли з віварію. Нагадаю по полтавцям, що віварій – це місце, де тримають тварин для дослідів. Тому що часто буває такий випадок, що давай, їм рекомендують віддати віварій, який якби, вважається якби притулком. Саме так було з цією тваринкою. Одна опікунша не знала, куди діти тваринок, і віддала віварій, де їй пообіцяли, що їх пристроять в добрі руки і тому подібне. Відповідно, вдалося цих тварин звідти забрати. І зараз вона на перетримці вже підросла трохи, тому що це було в грудні місяці, і шукає господаря. Вона вакцинована, відповідно, п'ятивалентною сивороткою від е, Авангард, це чумка, там, здається, лептоспіроз, п'яти хвороб, хвороб, які загрожують цуценяткам.
Лептоспироз. Ну, от, от пяти вирусов. Вирусов, да. Молодым собакам.
Щеплення від сказу ми плануємо зробити або як буде оця акція, що виїзна, або якщо знайдеться відразу господар, тобто щоб зразу документи оформити. Не, не.
Зрозуміло. Я ж хочу нагадати ще нашим глядачам, ви можете прямо зараз дозвонитися до нас в студію за номером сім сорок чотири двадцять шість. І, можливо, поставити питання зоозахисникам. Ну і, звичайно, якщо сподобалися ці тваринки, можете стати їх господарем. Ну, а ми продовжуємо говорити. Скажіть, от про пункт перетримки, що ви говорите, багато зараз тварин у вас?
Дуже багато.
Дуже багато, так?
Мгм.
Е,
Так, ну, так, так, ми переповнені.
Здається, п'ятдесят чотири тварини на сімнадцять вольєрів.
ну, це найбільше собак.
Е, Там собаки, це все кот- котів немає.
Да, це, це, це собак, там собаки виключно.
Зрозуміло. Скажіть, ну от все ж таки часто забирають люди у вас? Як ви проводите роботу? Ну, як віддаєте собак?
М. Ну, э, конечно же, это реклама, это в газетах, конечно, через знакомых, конечно, ваша передача очень помогает.
Такі передачі, як ваша, наприклад, допомагає.
Люди уже знают, ну, большее количество людей. Вот. э, Ну, самые разные способы. Это листовки развешиваем на, ну, где можем.
Ну, ефект є, люди забирають їх.
Так.
Забирают, конечно, но, конечно, больше приоритет породистым. Но хочу сказать, что сейчас в Европе, э, ну, как бы породистые собаки уже не на первом месте. Вот. э, Очень много м, людей, которые за- именно бездом... ну, беспородных берут. Вот. И це, здається, называется дизайнерская собака, которая беспородная.
Просто в Європі вже вирішено питання безпородних і безпритульних, і тому вже цікаво, якби мати щось ексклюзивне, такого якби бобіка, не схожого на інших.
Зрозуміло. От е, знову ж таки, менталітет українців, да, от взяли собачку, потім її починають викидати. От, е, що б могли сказати таким людям? От, я думаю, у вас є своя думка з приводу цього, з приводу от таких людей.
Наша думка з приводу таких людей дуже, скажімо так, негативна, якщо бути толерантними, тому що це основна проблема не тільки наша, а й всього суспільства Полтави, ну, зокрема Полтави. Саме через таких людей йде поповнення безпритульних. Як ми вже говорили, здається, в минулій передачі, справитися з безпритульними на даний момент це якби реально. Але якщо йде поповнення, постійно йде поповнення тварин, то це постійний процес.
І, зокрема, я зараз дуже хочу звернутися до відповідальних господарів, тих, в кого є домашні улюбленці, нагадати, що, по-перше, якби і прописано в законі, це сто п'ятдесят четверта адміністративного кодексу, і практика показує, що треба, по-перше, мати намордник, повідок, на, ну, ошейник повідок, намордник на крупну собаку і, відповідно, небезпечну.
Ошейник.
І головне, щеплення від сказу. Я не знаю вже, як зверта-, звертатися, але зробіть щеплення від сказу. Зокрема, з сімнадцятого квітня починається кампанія виїзна. Тобто вам не треба навіть тягти її в клініку, буквально квартал пройти від свого місця, де ви проживання, і зробити це щеплення за одинадцять гривень.
Проживання.
Ви, по-перше, ви будете убезпечені від придірок якби, з боку закону, тому що ви будете законослухняними. Убезпечите свою тваринку, і раптом її вкусить якась...
Да, в случае конфликта, если скажут, в вашем районе бешенство, там нашли бешеную лису или бешеную собаку, то вы будете спокойны относительно в плане своего животного.
Да. І якщо станеться, не дай Боже, конфліктна ситуація навіть з господарем чи з чужою людиною, ви покажете паспорт, собака привита, і вона не буде проходити чотирнадцять днів карантину і тому подібне.
Да, достаточно.
І ще я дуже хочу сказати, домашні, саме утримання господарям домашніх тварин, є така в Полтаві проблема, як вільне утримання, як вони називають. До речі, цих собак зараховують до безпритульних, тому що собака бігає, може бігати на квартал, два-три від свого дому і просто бігає навіть без намордника, ну, без
Без ошейника.
Приходить додому, має тільки поїсти, щоб,
Да, проходь дому поїсти.
Наоборот, ну, как бы бывают наоборот, выпускают э,
Хай десь похарчується.
а, щоб пішло десь знайшло.
просто, да, приходят домой поспать.
По-перше, ці тварини вважаються дійсно безпритульними і якби записуються в безпритульні. По-друге, знову ж, відповідно до, як я вже згадала, сто п'ятдесят четвертої статті і закону про захист тварин від жорстокого поводження, такі тварини вважаються безпритульними, навіть якщо вона з нашийником. Якщо вона бігає з нашийником, її можуть відловити.
Но хозяина нету, нет поводка, нет хозяина.
І добре, якщо її відловили і направили в пункт перетримки. Це ж якби, якби ще позитивний вихід. От буквально вчора вже в пресі була інформація, сталася ситуація, виїжджали на отлов на обласну лікарню, звісно, наші волонтери і наші соратників супроводжували, щоб простіше ловити, все-таки більше людей простіше ловити, і проконтролювати якби гуманність, щоб не було ніяких інцидентів. І жінка Інна Тарасенко, волонтер, шукала зграю цю, яку ми ловили, зайшла в сусідній двір по Короленка і бачить, там лежить собака, ледь дихає. Там стояла жіночка, над нею плакала, тому що це був її улюбленець, і якби розрад, ну, улюблена тварина. І чоловік, вони вже думали її ховати, але вона ще дихала, ми її доставили в клініку Ветмір, і вона вижила. Десь години, напевно, чотири-чотири з половиною це була вентиляція штучних легенів, крапельниця. Ми дуже вдячні, до речі, лікарям, зокрема Олександру і Тарасу, і всьому колективу Ветміра, який допоміг нам в цьому. Але чому це сталося? Тваринка бігала знову ж на вільному утриманні. І Скажімо так, самого пострілу ми не бачили, тобто ми не знаємо, хто це, але лікарі діагностували отруєння саме певною речовиною, і, і діагноз був поставлений правильно, тому що вилікували. Тому така неприємність, якщо не сказати трагедія, може трапитися з вашими улюбленцями, якщо вони бігають самі. Тому ще раз нагадую, на огородженій території з написом, що тут є твари, охороняється твариною, в намордні, в, в, в ошийнички. Тобто, якщо ви виконуєте ці правила, ви не лише якби формальність виконуєте, а забезпечуєте безпеку собі
Ну, прежде всего, да, обеспечиваете безопасность своему животному.
і плюс забезпечуєте людей. Все-таки могли, можуть бути провокації, якісь конфлікти, тому я дуже прошу всіх власників бути відповідальними.
Людей. Конфликты, да.
Е, Скажіть, е, де знаходиться ваш е, пункт перетримки тимчасовий, щоб, можливо, люди, які дивляться наш ефір, зацікавляться, прийдуть, е, можливо, вибрати собачку для себе?
По адресу Нижнемлинская, тридцать три А.
На телефони попрошу зараз наших режис- режисерів показати, ось бачите ваші телефони мобільні, тож, якщо ви вподобали цих собачок, будь ласка, телефонуйте, е, можете обрати собі от такого приятеля, і думаю, що будете мати розраду, це абсолютно точно, от, е, в такому чотирилапому, чотирилапому другові. Е, Знаєте, залишається не так багато часу. Скажіть, от е, ваші плани стосовно, можливо, є ще якісь акції чекають полтавці. От одна нещодавно була, що плануєте далі?
Поки що акції, якби, ну, робоча побутова робота, тобто пошук, стерилізація, ліки. Акції, відповідно, такі потрібні, тому що вони є інформаційними, є корисними, якби дають певний резонанс, але ще більш важлива це дійсно постійна робота з тваринами. Знову ж, пошук їх, стерилізація.
И с тваринами, и с хозяевами, потому что если не будет на животное хозяев, то, естественно, нам тяжелее. Нам просто некуда брать э, следующих животных, которые нужно забирать все-таки.
Зрозуміло. Велике спасибі вам. Я ще раз хочу нагадати вкотре глядачам, що ви можете стати господарями ось цих собачок, та й не тільки, які є у пункту перетримки е, зоозахисників, е, вибрати собі, прийти і вибрати собі друга.
Спасибо и вам большое.
Е, Це були Ольга Жуковська, Анжела Ломова, зоо- зоозахисники, представники волонтерської групи «Право на життя». Далі наш ефір триває. До побачення.
Дякую вам.
Телефонуйте сім сорок чотири двадцять шість, переможець.